Вітаю, всім гарного дня! Сьогодні у мене буде розпродаж скляних та кришталевих виробів. І розпочати хочу своє відео ось до такого красунчика. Багато хто із колекціонерів знає, що це за графин. Цей графин зветься Горобина. Тут на ньому зображений рельєфний такий грона горобини і ось видно листочки горобини. Такий графин був виготовлений ще до реформи, це 60-ті роки і раніше, можливо. Я дивилася, здається, коли його купила, я дивилася в інтернеті. Ой, боюся збрехати. Чи в 50-ті, саме такої форми і саме з такою пробочкою. Він абсолютно цілий, такий кольору карамельного скла, навіть трохи такого рожевого, рожевий відтінок має. В абсолютно цілому стані він. Тут, дивіться, ось немає ніяких розпізнавальних знаків. Це свідчить про те, що він зроблений ще до 60-х років. Такий графин буде коштувати 250 гривень. Це колекційна річ, тому якщо хтось хоче придбати, будь ласка. Далі в мене ще один графин є. Ось такий графин. Це також старий графин, можливо, він іще і старіший за ось цей горобина. Тут таке товстенька така горловинка, повністю по всій окружності ручна різка. Не знаю, чи буде видно. Гарний такий ось квіточки якісь і ніби як кульбабка, не кульбабка. Ну, не можу я сказати вам, що там. Він ніби прозорий, але віддає таким лимонним відтінком, коли по боках скло, де товще, воно віддає таким лимонним відтінком. Він також без всяких розпізнавальних знаків, ціни на ньому немає, що свідчить про те, що він дуже старенький. Але <clears throat> До нього немає пробочки. Ось така пробочка, з такою пробочкою я його і купила, але я розумію і знаю, і бачу, що це пробочка не рідна, хоча вона дуже гарно підходить, вона притерта, дивіться, щільненько прилягає. Ну, так як у нього пробочка не рідна, то такий графин буде коштувати 200 гривень. Далі у мене <clears throat> ще ось такий красунчик є, такий кувшин. Цей кувшин ємністю десь на 2 літра. Такого він блакитного кольору, сказати купоросного, можливо. І зроблений в такій спеціальній техніці. Я колись цікавилась цією технікою, але забула. Ну, це не гутна техніка, мені здається. Це якось ще по-іншому. Хоча, можливо, і гутна техніка. Воно зроблено ніби фарба чи фарба нанесена. Ні, це нанесена фарба. Це не в склі. Ну, ніби кракелюр такий. Цікавий такий кувшинчичок. Ось він ємністю десь на 2 літра. Красень, незвичайний такий. Такий кувшин коштуватиме 200 гривень. Так, далі в мене є ось такі два фужери чи бокали. Вони також карамельного скла. Навіть я знаю, що в Європі таке скло зветься рожевим склом. Тут дуже цікава форма ніжки, вона така товста, об'ємна. Коли придивитись, то видно там вкраплення таких пузирків всередині в ніжці. Знову ж таки, це свідчить про те, що такі вироби вироблялися до 60-го року минулого століття. Такі, у мене їх лише два, можливо, комусь докомплектувати. Та й так в колекцію або в користування, вони в абсолютно гарному стані. Такі два фужерчики будуть по 50 гривень кожен. Так, далі в мене є ось такий салатник. Салатник також карамельного скла, кольору карамельного скла. Також він абсолютно цілий. Ну, салатник це вже, мені здається, 70-ті роки минулого століття. Тут уже стоїть ціна. Так, з якої ж сторони подивитися?
1 рубль 10 копійок ціна. Да. Він, ой, не взяла лінійку, носилася з нею. Він такий об'ємний. Ширина, мабуть, десь сантиметрів 23, 23-25, мені здається. Ну і височенький, сантиметрів 10 висота такого салатника. Такий салатник також він абсолютно цілий, немає ні сколів, ні тріщин ніде. І він буде коштувати 100 гривень. <clears throat> Є в мене ще одна така вінтажна річ. Ось така кришталева ваза. Я так думаю, що це ну, вона також часів Радянщини. Я не можу сказати, хто каже, що це чешський хрусталь, кришталь, вибачте, я не буду стверджувати. Я думаю, що це виробництво Радянського Союзу, але дуже якісний кришталь, вона дуже важка, її можна використовувати як для цукерок. Виглядає вона дуже багато, абсолютно ціла. І така цукерничка, я думаю, що вона для цукерок, тому що для салату її використовувати це треба взяти, піднести, ну, вона не практична, іменно для салату вона не підходить. А от так, як стоятиме на столі для цукерок, то це дуже гарно так. Вона також ширина тут, мабуть, сантиметрів 20, це ж взяла з собою лінійку, і висота сантиметрів 7. Якщо я не помиляюся, я, здається, її вже обміряла, ну не пам'ятаю. Дівоча пам'ять у мене. Я не знала, не знаю, чи я озвучувала ціну, це вінтажна річ, вона буде коштувати 300 гривень. Так, далі у мене ще є ось така попільничка із купоросного скла. Ця попільничка дуже старенька, вінтаж. Я так думаю, ну, глибокий вінтаж. Попільничка дуже старенька, з такого вона купоросного скла. Не знаю, як камера буде передавати, я світло не ввімкнула. Тут також на ній немає ніяких розпізнавальних знаків, тому що вона дуже давня, дуже гарно вона так зроблена оригінально. Я не знаю, чи це скло, чи це кришталь. Мабуть, все-таки це скло.
Хоча стверджувати не буду. Але на цій попільничці, на одному із ребер, здається, ось є, ніби тут відчувається такий ніби скол. Да, ось з цієї сторони, отут його непомітно, але відчути можна пальцями. На дотик можна відчути. Це річ колекційна, так що, якщо хтось бажає, тут також є вкраплення. А ось іще якась ось ніби скольчик чи царапинка. Ну, також є ось невеличка така вада на цій попільничці. Така попільничка буде коштувати 80 гривень. Так, і останнє, що в мене на сьогодні, є в мене отака велика кількість і таких зелених чарочок, і отаких із карамельного скла. В мене їх багато. Я лише в минулому році, хоча ми живемо в будинку тут уже 20 років в цьому будинку, я віднайшла в дровнику короб із такими чарочками. Звичайно, я їх забрала, так як це вже рідкість. І якщо хтось бажає, чи комплектом по 6 штучок, чи як хто бажає, такі чарочки будуть коштувати по 10 гривень. Ось на сьогодні в мене таке відео. Дякую вам, що ви підписуєтеся, дякую, що мене дивитеся, дякую, що коментуєте. Коментарі різні, я вам хочу сказати, але я так думаю, що людина, яка впевнена в собі і самодостатня, поганого писати не буде. А коли людина чимсь невдоволена, то вона і старається зробити гірше і для іншої людини. Ну, та це таке, на цьому не будемо акцентувати, ми всі різні. Дякую вам дуже, що ви в мене є. Підписуйтеся, хто не підписаний, підтримайте мене підпискою. Дякую вам і до зустрічі!